Новини в етері «Еспресо». З вами Христина Парубій. Вітаю. Троє загиблих є на Сумщині. Серед них восьмирічний хлопчик. Його тіло дістали з-під завалів зруйнованого будинку, поінформував очільник обласної військової адміністрації Олег Ригоров. Близько опівночі росіяни масово атакували безпілотниками село у Верхньосироватській громаді. Також загинули чоловік і жінка. Ще трьох людей витягнули з-під завалів. Одна людина у важкому стані. Усіх ушпиталили. У результаті атаки пошкоджені близько тридцяти житлових будинків та чотири автівки. Виникла масштабна пожежа.
Ворог продовжує свої дії щодо знищення цивільного населення і війни фактично проти нашої цивільної інфраструктури і мирних мешканців. Ворог завдав удару по одному з населених пунктів. Наразі маємо інформацію про трьох загиблих. Серед них одна дитина. Це хлопчик вісім років, чоловік і жінка. Ми співчуття сім'ям і близьким загиблих.
Четверо людей дістали поранення на Нікопольщині. Вночі та вранці окупанти атакували регіон артилерією та дронами, поінформував очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Поцілили по Нікополю, а також Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджені адмінбудівля, багатоповерхівка, два приватні будинки та магазин. До п'яти збільшилася кількість постраждалих у Харкові внаслідок російської атаки. До медиків звернулися ще двоє людей. Серед них п'ятнадцятирічна дівчина, сповістив очільник області Олег Синєгубов. Вночі ворог випустив по місту сім шахедів. Один впав, не розірвавшись. Інші вибухнули в приватному секторі Немишлянського району. А також постраждало цивільне підприємство у Салтівському. З авіації, артилерії та безпілотниками окупанти били по багатоповерхівках та приватних оселях на Запоріжжі. Загалом зафіксували триста шістдесят ударів по семи населених пунктах регіону, сповістив очільник області Іван Федоров. Під ворожий вогонь потрапили Гуляйполе, Мала Токмачка та Новоселівка. Обійшлося без постраждалих. Пошуково-рятувальні роботи у Шевченківському районі Києва завершили, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Російська ракета забрала життя дев'яти людей. Нині на місці удару фахівці демонтують небезпечні конструкції. Нагадаю, вчора окупанти атакували столицю безпілотниками та балістикою. Найбільше постраждав Шевченківський район. Дивіться о десятій включення наживо нашої кореспондентки з місця зруйнованого будинку.
А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Бе Пе Ел А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Ще тисячу двісті загарбників вбитими та пораненими втратила Росія протягом доби. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на один мільйон та понад тринадцять тисяч солдатів. Також протягом доби Сили оборони вивели з ладу один ворожий танк, сім бойових броньованих машин, двадцять одну артсистему та сто автомобілів. Крім того, знищили сто дев'яносто вісім ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії можуть ухвалити до кінця цього тижня. Про це заявила верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас. За її словами, блокування Угорщиною обмежень щодо Ер Еф не є чимось новим, тож робота щодо компромісу триває. Крім того, Каллас розповіла, що Європейський Союз продовжує боротися з тіньовим флотом Путіна. Танзанія вже скасувала реєстрацію для семи таких суден. Панама, Гондурас і Барбадос також відмовлять їм у реєстрації. А ще на порядку денному і жорстке обмеження ціни на російську нафту.
First start with the situation.
До кінця цього тижня ми маємо намір схвалити вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Кожне обмеження послаблює здатність Ер Еф вести цю війну. Я також рада оголосити, що ми обговорили військову підтримку Києва і вже зібрали вісімдесят відсотків з обіцяних двох мільйонів снарядів для України.
Actions are always fraught with risks and uncertainty.
Наживо з Гааги саміт НАТО спільно із Київським безпековим форумом сьогодні з шістнадцятої до вісімнадцятої ми матимемо спеціальний етер. Понад тридцять глав держав та урядів країн-союзниць Альянсу зберуться на зустріч. Очікують і Володимира Зеленського. Прямі включення із Гааги наших кореспондентів та експертів про найважливіше для України та світової безпеки. З перших рук про підсумки спеціальної події Київського безпекового форуму на полях саміту НАТО. Усе це на Еспресо. Будьте з нами.
Ізраїль та Іран домовилися про мир. Про це заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, припинення вогню впровадять поетапно протягом наступних двадцяти чотирьох годин. Водночас офіційного підтвердження від урядів країн не було. Тим часом Ізраїль зафіксував пуск ракет з Ірану. В Цахалі повідомили, що у кількох районах країни пролунали сигнали повітряної тривоги. Одна із іранських ракет впала в ізраїльському місті Беер-Шеві та поцілила у житловий будинок. Наразі відомо про трьох загиблих та щонайменше шістьох постраждалих. В Україні стартував курортний сезон. Сьогодні Одеса – одне з небагатьох місць в нашій державі, де можна відпочити на узбережжі Чорного моря. Попри виклики війни, у місті відкриті дванадцять пляжів, два з яких повністю інклюзивні. Головна умова – наявність укриття. То чи можливо сьогодні поєднати відпустку з безпекою, розкаже Оксана Піднебесна.
Дерев'яні настили, пандуси до лінії моря та рельєфна плитка. На одному з муніципальних пляжів Одеси останні приготування перед відкриттям. Він буде повністю інклюзивним, тобто доступним для маломобільних груп туристів. До створення такої інфраструктури на курортах залучили підприємців.
Є таке поняття умовної доступності, де є пандус, але їм неможливо користуватися. Тому, якщо говорити про пляжі, ми ще півроку назад почали цю роботу, об'їжджали муніципальні пляжі, були запроси від бізнесу. І сьогодні дуже важливо і приємно, що бізнес відкликається, і орендатори пляжів робили заявки до нас, щоб ми надали пропозиції щодо хоч якоїсь доступності до всіх пляжів.
На цьому пляжі передбачили спеціальні санвузли, роздягальні та медпункт. Будуть також показчики зі шрифтом Брайля та безкоштовна парковка на десять місць. Спуститись до моря зможе людина на колісному кріслі й матуся з дитиною на візку. Підтримали ініціативу бізнесмени. Орендатори приватних пляжів закупили спецліфти для людей з інвалідністю. А в сусідньому ресторані будують окремий спуск з траси здоров'я.
Наш заклад готується до відкриття інклюзивного пляжу. Ми робимо собі пандус, щоб люди з інклюзивними з вадами, якщо можна так сказати, могли до нас також потрапити, смачно пообідати, повечеряти, випити коктейльчик. Ми робимо тут пандус, можна буде спускатися і з дитинкою з коляскою, і саме на візку спускатися.
Особлива увага безпеці на курорті. На кожному пляжі має бути укриття. Крім того, купатись дозволено лише там, де служби щодня обстежують територію.
Є завдання, яке ми виконуємо, це утрішнє обстеження акваторії, песка, пляжів на предмет Вибухонебезпечних предметів, уламків шахедів, мазута.
Рятувальні патрулі щодня обстежують курортну зону Одеси, виходять в акваторію на човнах. Ігор багато років працює водолазом, каже, під водою часто виявляє неприємні сюрпризи.
Скляні пляшки, бите скло, залізні банки, пластик. На жаль, зараз з'явилася ще одна загроза – це уламки Б П Л А шахідів. Також дуже часто ми е, вилучимо ці предмети і утилізуємо. Так що поради, якщо ви бачите рятувальну водолазну вишку, це є ознак, що ця ділянка пляжу обстежена водолазною групою і готова, і відповідає всім нормам для купання.
Між тим, на пляжах Одеси людей більшає. Пік сезону очікується з середини липня і до кінця серпня. Туристи, що скучили за морем, кажуть, повітряних тривог не бояться.
Конечно, тревоги есть.
Звичайно, тривоги є, шахеди літають, чутно все, але взагалі дуже добре і захист є.
З Харковом. Тут прямо рай на землі. <laughs> Я себе відчуваю про війну забула.
Згодна.
Все добре. Одеса, мама, да.
Мама.
З Одеси Оксана Піднебесна для телеканалу «Еспресо».
Наступний випуск вже о десятій. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги Леся Вакулюк та Андрій Сайчук. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».